Можна вже двері закривати, а то люди йдуть і йдуть. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю сьогодні всіх в цей сонячний, а в цьому приміщенні трішки прохолодніший день. А так гарно, коли було вікна закриті, стало прохолодніше. Може би взагалі ті вікна познімати, як було, і, і, про, і продати. Ну, я тут проповідь, поки що без жартів. Це просто бізнесмен, що вона мислить категоріями, та, тому так і жартує. <clears throat> Добре, але хто почав? Хто почав? Маємо сьогодні так само про одного із бізнесменів, напевно, що, або з людину з таким мисленням бізнесменським, це про багатого юнака. Ну і ось приступив до нього один і каже, один юнак приступив, в іншому ще місці багатий, або то зрозуміло, що він багатий, і каже: учителю добрий, що доброго має чинити, щоб мати життя вічне. І чуємо цю історію, яку він сказав. Що сказав Ісус йому?
Продать усе.
Продати все. Оце я хотів вам сказати. Продайте все, бо все, що ви маєте, ми зможемо побудувати за це великий храм. Не смішно. Та. Е, ну, бо вікна ви хотіли продати, я би вже і ваші вікна продавав, жартую. Мораль така, зразу переходжу з кінця, бо вирішив почати з кінця, потім вернемося до початку. Отже, в нього є якесь, напевно, що майно, і він сказав до Ісуса: чого мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалий, сказав Ісус до нього, піди продай, що маєш, і дай бідним, і будеш мати скарб на небі, потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов сумний, мав би велике майно. Чому він засмутився, юнак? Ваші версії.
Ну, то що людині важко віддати все, що в неї є, бо потім вона буде без нічого і страх остатися без нічого.
Важко віддати всі. О, бо є страх лишитися без нічого. Ще які версії?
Бо він думав, що він є хтось, якщо він щось має. Якщо він нічого не має, значить він ніхто.
О, якщо він є, він за допомогою тих речей, які має хтось. Та, тобто, в такий спосіб людина надіється, в даному випадку даний наш герой, надіється на ці речі, які має. Якщо людина надіється на якісь речі, чи вона може надіятись на щось вище речей, на Бога?
І тому Господь прямо йому на це натякає, щоб він лишив цю надію на це, на що надіявся. Насправді, е, мислення, яке є в цього юнака, є природнім, бо воно є у всіх, і в мене, і так далі. Але дуже так цікаво, він виконує заповіді, все це вистачає, і він питає, чого мені ще бракує? І це дає Ісус дає варіант, якщо хочеш бути досконалий, тобто для недосконалості попасти просто на небо таким простюхом достатньо. Але якщо хочеш бути досконалий, щось вище, бо якщо ти мене питаєш, отже тобі щось ще бракує, виявляється, він має незаспокоєне почуття, що йому що ще нема. При тому, що має дуже багато, але вже, бачите, серце його відчуває, що ще щось хочеться вищого.
Він просто думав, може, небо можна ще купити.
Чи небо можна ще купити? Ну, в певною міру так, своє місце на небі. Але він захотів ще більше досконалості, щоб ще, напевно, щоб бути крутішим. Ну, я, напевно, би так хотів теж. І він е, і каже, що Ісус треба залишити цю надію на ці земні речі. Тобто попрощатися з ними це легше, бо коли ти маєш, е, маєш щось з собою, то це, ну, не настільки тебе, як від цього, ну, такий приклад зразу. Є багачі, великі багачі, які, буває, живуть тиждень чи два, як нуждарі, бомжі. То, але він то знає, що завтра він захоче, піде в свій офіс і все одно все його. Та? Але вони собі таку, таку мають практику, щоб цінити те, що мають. Раз в рік я чув, що вони живуть як нуждарі, їдять то, що нуждарі, з смітників і так далі. Але все одно це, це ментально, розумієте, що це більше як ігра. Розвага та, ну або якась практика їхня така для вдосконалення. Але теж добре, теж добре, бо вони тоді ще краще починають цінити те, що мають, і напевно, що далі вже в Божому благословенні розвивають те, що мають. Е, хто живе без матеріальних речей? Точніше, хто живе без прив'язання до матеріальних речей? Чи є такі люди на землі? Богопосвячені особи. Вони обіцяють обіт вбогості, послуху і чистоти. Тобто, що вони в Богі, вони не мають матеріальних речей. Навіть теоретично монах чи монахиня би не мала мати своєї кружки. Звичайно, з питання гігієни там ніхто не спорить, але якщо би таку кружку хтось інший взяв і з неї пив, то це би не мало обурити, що інший брат чи сестра користується з її речі.
Е, і це мислення в нас формується у всіх. Наприклад, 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 от священники – це така каста людей, вона на пограничі між богопосвяченим станом, служінням Богу, і людьми. Тобто всі люди переживають за, за зарплату, за роботу, тому що з кожної доброї зарпла... до роботи є добра зарплата. Дякую сьогодні своїй дружині, яка працює як держпрацівник і приносить зарплату до нашого дому. Я теж, я не працюю. Бачите, ні я не працюю, ні отець Роман тяжко не працює, ні отець Ігор. Монахи якось там ніби тяжко не гарують на будовах і так далі. Можуть там працювати при монастирі, але це не є їхній прямий обов'язок, до якого вони покликані. Ось ті люди, які працюють, вони постійно переживають за те, щоб мати гроші. І дуже часто держава це може навіть маніпулювати. Вгадайте, скільки відсотків людей працюють не за бажанням, тим, яким хочуть. Тобто людина хотіла бути лікарем, а працює продавцем. Або хоче там працювати, а працює грузчиком. Скільки відсотків українців за статистикою працюють не на тих роботах, які хочуть?
Ну, сімдесят точно.
сімдесят, дякую, ну, бачив. <laughs> Так, тому це і дуже великий відсоток людей. Я не знаю, чи він зараз змінився, це був довоєнна така статистика. І вона ще раз показує, що люди роблять не то, що хочуть, а то, що треба, або за що більше платять. Або є на тому місці, де більше платять, чи живуть в тому місці, де більше платять. Одним словом, це є природньо. І це виховується так само і в нас. Наприклад, і в священників. Мене отримує, хто мене отримує, як ви думаєте, крім Олі, О, Олі, що Ганна Степанівна має зарплату, цю пенсію, а з пенсії щось купить, і дуже дякую. Ось, бо я так тільки, ну, факт, факт, який я помітив, що тих грошей, що дає мені владика, це як мінімалка, їх вистачає чомусь на заправку і на ремонт автомобіля, якого ви всі знаєте, він так, китайський Джилі. До речі, в нас є ще, ще один е, мій друг, який їздить на, джи, на китайці, це пан Юрій, я його дуже за це поважаю так само. Та, та, ось, і, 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 і ще сусідка наша, та, вони обоє, певно, купляли таку машину шанування. Тобто, насправді, що я би хотів, хочу якби цим сказати, що люди, які клопочуться за земне, насправді вони дуже багато мають переживань і дуже багато витрат. І в такий спосіб той, хто є монахом, він завидує людям, одруженим, напевно, напевно, що так підозрюю, що вони мають сім'ї, мають жінку, мають тілесні втіхи і так далі. Монахи цього не мають, багатств і маєтків. Ось, але з другої сторони, чи так легко мати дітей? Давайте спитаємо, наприклад, Юля, багатодітна. Вам легко зібрати всіх трьох дітей до школи в вересні? Ні. Ну, я так само Юру хотів згадати, але я поміняв місцями.
Тому, насправді, отакий стан богопосвячений, він не до всіх покликаний. Отже, Ісус пропонує найперше нашому юнакові сьогодні відійти від цього мислення, яке ми природньо здобули. Тобто ми привикли заробляти, купувати, продавати щось за щось. І це мислення якраз його і тримає в тому, що він не може піти на вищий рівень до цієї досконалості, бо написано, що відійшов сумний. Потім не написано, що він все-таки зробив те, що сказав Ісус, і пристав до грона апостолів. Отже, це мислення в ньому щось виробило. І тепер на доказ цього мислення побачимо його перші слова. «Учителю добрий, каже цей юнак, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?» Що ми можемо зрозуміти в цих словах? Що щоб мати життя вічне, треба щось робити. Бо, пані Тетяна, щоб робити, треба встати і працювати. Воно на небо, з неба не впаде, правда? Так, якщо прийде людина, ми дамо номер, до кого ми дали номер оцьому нуждареві, що ходив, такий хлопчина. До кого дали номер?
Я дала свій номер і взяла його.
Але ще до когось дали, щоб він пішов на роботу. Ну, до багатших світу цього, напевно, що ми...
Ні, я не, я не давала. Він сказав, що чекає в Скорук, буде місце.
О, в Скорук. Тобто в Скорук нашої бізнесменші буде місце.
місце. І ми йому допомогли, і телефон його взяли. Я кажу, можеш сьогодні прийти і покосити, я тобі добре заплачу. Як перевірочний. То він не прийшов.
І це є нормальне мислення на першому рівні, абсолютно. Але Господь сьогодні якби говорить про щось інше. І цей юнак є в цьому мисленні. Ісус сказав до нього, тобто каже, чому називаєш мене добрим? Тобто він більше його вбачав в Ісусі якогось такого, не то Месію, не то такого, який повчає мудрістю і каже, ніхто не добрий, тільки один Бог. Як хочеш увійти в життя, в життя додержуй, додержуй заповідей. Тобто не сказав, що конкретно робити, а вже додержувати заповіді, яких і він і так робив. Отже, в нашого юнака, на моє якби, сьогоднішнє таке розважання, є оце стереотипне мислення, що все треба заробляти. Що робити, що робити. Він кілька разів питає, що мені робити, бо завжди привик робити, щоб щось мати. В Бога трошечки інша педагогіка. Бог дуже часто забезпечує надприродньо. І всі наші, які монахи і богопосвячені особи, про яких я сьогодні говорив, вони можуть працювати, мають пасіки і якісь там угіддя, але це не є їхнє покликання. Їхнє покликання перебувати з Богом в єдності за допомогою молитви, чувань і богопосвяченого життя, яке від'єднане від цього світу. А світ, який буде потребувати духовних дарів, буде їм приносити. Тому я думаю, що всі монастиря забезпечують люди. Не монастирі себе можуть забезпечувати, але більшість забезпечують їх люди. І тому отцю Роману, чи мені, чи інші люди так само дають кошти, і я можу тоді функціонувати як священник.
Суть цього перелому мислення. Ми привикли жити природнім забезпеченням, встати, потрудитися, усю до рук своїх діло побачити, а Господь пропонує, коли хочеш бути досконалий, то відпусти це. Як ми тоді до сьогоднішнього дня можемо це прив'я-, ну, привикнути, якби практично застосувати до свого стану? Дуже багато речей нас, нам розклала війна. І ми розуміємо, що ті матеріальні речі, чи та китайська машина, чи чи, вона не є вже настільки важливою. Що найважливіше, ми розуміємо, це життя, здоров'я. І в такий спосіб війна навіть педагогічно, Бог вивів з цього зла, що ми вже розуміємо, що не все, що ми так трималися, воно дуже цінне. Я, як переселена особа, ну, найкраще відчув це, коли ти збираєш щось, купляєш, плануєш, що воно буде тобі е, щось на весілля подарили, що щось, і все це пропадає, майже все це пропадає в один із днів. Так само ми розуміємо, що це все може пропасти. Але з другої сторони, оця ем, свідомість, що це, що ми маємо, воно має нас породити таке якби бажання не прив'язуватися до цього. Не через те, що ми обожествляємо ці речі, через те, що ми маємо Бога, який ніх, в якого ніхто від нас не забере. Тобто, Господь дає нам найбільше благо, а вже будучи в цьому блазі, ми можемо здобувати інші матеріальні речі. Будучи в мирі, в радості, ми хочемо зранку встати, піти працювати. Е, моя дружина, які послуги робить для країни? Вона угармонізовує певні питання з ветеранами. Хтось е, будує, хтось продає, хтось здобуває. Тобто все це є як наслідок того, що людина хоче примножувати. Тому що людина є Богом створена е, на образ і вподобу Божу, а Бог постійно це робить. Тільки ми, світські люди, привикли, так привикаємо, що будемо жити вічно, це по нашій владі, можна сказати, як вона царює, е, думають, що буде так завжди. Ми мали гарні розважання цими днями про це. Тобто люди в цьому мисленні забуваються про ці вічні істини. Я би хотів сьогодні заохотити цим нагадуванням, що, що ми і так і знаємо, що матеріальні речі, вони не мають такої великої цінності, не мають тої ціни, що їх варто триматися настільки, що вони нам дають оце благо.
Маючи Бога, маючи віру, ми, маючи ці певні блага, не надіємося на них, а шукаємо свого укоєння в, в, в єдності з Ісусом, в молитві. І сьогодні ви не прийшли, скажімо, на базар, де ви щось отримаєте матеріально. Вчора був ярмарок, де люди їли картоплю, спечене м'ясо. Вчора був концерт, де люди отримували емоції. Ви не прийшли сюди за емоціями, тому що служба Божа хоч написана в поетичній мові, але вона і та сама. Емоція якась буде мінімальна кожної служби, бо це все та сама служба Божа. Не отримаєте якогось матеріальної речі. Що ви тут, тут отримуєте? Чого ви прийшли?
Духовні вирости.
Духовно. Тобто ви маєте це розуміння потреби духовного. І тому Ісус сьогодні якби ще раз нам наказує за цей духовний світ, що Він показує нам цим прикладом, що якщо думати по-світськи, то нічого, напевно, з того доброго не вийде. А це, це мислення формують матеріальні речі. А матеріальні речі, вони не є ворогом нам, є, є просто неправильне розуміння до цих речей. То я думаю, Бог хоче благословляти і бізнес, і ранішні вставання, і праці, тільки щоб ми на них не надіялися. Бо коли ми надіємося на них, то ми тоді дуже часто надіємося тільки на них. А якщо ми надіємося тільки на них, на працю рук своїх діло, нам тоді важче надіятися на Бога. Я говорю про духовні речі, які важко логікою описати, бо я цілу проповідь відчуваю, що от, ну, тема якби не є розкрита, немає зараз такого відчуття. Але ви десь підсвідомо, я думаю, знаєте, про що, про що, про що йдеться, щоб не надіятись на матеріальні речі, а надіятись на Бога, а Бог, відповідно, все це дасть. І тому наші монахи і богопосвячені особи, їм нічого не бракує, і мають і машини, певне, десь там для потреб, і мають матеріальні речі, і є щасливими в тому стані, бо вони є з Богом. Тобто Бог не проти матеріальних речей. І наостанок оця приказка, що вже Ісус їм почав вияснювати, почувши це слово, і каже, і каже, трудно, тоді Ісус сказав до своїх учнів: істинно кажу вам, трудно багатому війти в Царство, в Царство Небесне. Або іще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому увійти в Царство Боже. Є два порівняння з тим верблюдом. Вушко в голці – це означало в старому храмі такі вже засипані двері, отакі півметрові, такі двері, що там тільки на колінах можна було пролізти, верблюд туди не пролізе, хіба би його там протягнули. Тобто нереально самому верблюдові пройти через такий отвір. Друге вушко в голці – це є голка, а канат – це є товстий трос мореплавський. Чи може товстий трос пройти в вушко такої маленької голки? Ні. Тобто, я би сказав, це нереально. Тобто, якщо людина надіється на матеріальні речі, їй нереально надіятися на Бога, а не надіятися, не надіючись на Бога, вона не попаде в Царство Небесне. Отже, в Царство Небесне можуть попасти тільки ті, які постійно надіються на Бога. Ті, які надіються на свої е, здобутки, багатства і так далі. Дуже часто це і спокуса в багатіїв, а тут не написано, важко багатому війти в Царство Небесне. І він не може в апріорі попасти в Царство Небесне, бо він надіявся на ці матеріальні речі. Тож бачимо цю ловушку, ловушку, пастку, в яку дуже часто матеріальні речі можуть нас кинути. Але я би єдине ще попросив подумати собі не тільки кількість е, грошей, чи, чи, скажімо, дороговизни речей може зробити нас багатими. Людина може бути бідна відносно матеріальної цінності, але мати прив'язання до цих речей. Що це може бути таке? Що людина може мати мінімально, але може мати прив'язання.
Монах.
Я так зразу думку продовжу. Це є хата, стіни, бодай то, що є. Людина це обожествляє і має. Я тільки, знову ж таки, три рази мені вже згадується, доведеться сказати, похвалюся хатою, яку мені лишила бабуся. Її покоління будували цю хату. Е, дуже гарна біла штукатурка, крошка, тоді це дуже дорого було. Ну, одним словом, поважно. Кілька шарів лаку на паркеті, дуже дорогі картини, хрусталь. Всі види хрусталю. Було золото, але злодій сказав, що бабусі не треба стільки золота, і золото забрав. Хрусталь не брав чогось, так? Можете собі уявити, по радянським міркам дуже багато оселю. Ну, не прям там, що все є, але дуже багато було. І людина жила в цьому. І я тепер, будучи біля цієї хати, думаю, ну що мені з цим багатством робити? І кажу, напевно, будемо продавати. Вона на мене переписала. Там судові процеси, дуже сумна історія, навіть не хочу починати. І ходить сусідка, добра людина така, і каже, не робіть цього, ви знаєте, яке багатство вкладено в цій хаті. Краще приїхати сюди і жити там. Жити в цій хаті до кінця життя. Я собі подумав, ну дійсно така велика місія. Вона, до речі, так і живе. Вона не живе там, де її чоловік. Не хочу судити, бо...
Твоя.
Добре, так. Чи її чоловік працює десь інше, вона живе в цій хаті. Не знаю тих всіх причин. І вона тим мисленням каже мені, не, не, вертайтеся сюди. Я собі подумав, чи моє місце саме в бурштині, в цій хаті? Ні. А для чого тоді ця хата? А для людини дуже важливо, щоб і внук там жив. І вона забороняла продавати цю хату. Розумієте? Тобто людина, пенсіонерка, має багатство і ним дорожить, і хоче мене навчити мати ці самі цінності. Чи правильно я роблю, що я живу з вами, чи, а чи мав би жити в тій хаті?
Та правильно, бо ви скажете, що добре, щоб я був тут. І так само оце людина може мати дуже мало. Може бути навіть, може, знаєте, таким нуждарем, але мати прив'язаність до свого плаща. От мій плащ, він мене оберігає зимою. Люди, скотиняки, не дали мені хати, не дали роботи, а от цей мій плащ, коханий, от, от все, я його нікому не розділю, бо це моє єдине. Це є природні базові потреби, я не буду судити нуждаря, який там має якийсь одяг, але людина може навіть обожествляти таку річ. Тому насправді, е, якщо ми починаємо надіятись на щось і надіятися, що воно нам принесе спасіння, тоді ми не зможемо е, увійти в Царство Боже.
Ну, то це ж перша заповідь.
Тож, перша заповідь, нагадайте, немає інших богів, крім мене. Дякую. Ем, хочу, щоб ви сьогодні, маючи всі свої речі, обняли їх, хочете поцілували е, морально, та не продали, ні. І, і щоб сказали їм, що це все не має значення, все це не належить труду мого життя, щоб я за це все переживав, щоб це обожествляв і на це надіявся. Дякую тобі, Господь, що ти нас ведеш, що ти показуєш нам правдиву надію, що ти даєш нам ці речі для користування, але вони не є нашими богами, тому відрікаємося зараз всього цього стану, коли ми обожествляли в лапках чи телефон, чи якесь заняття, чи Ютуб, чи, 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 чи. Тобто, до чого ми прив'язували свій добрий емоційний стан, що нас заспокоювало. Хочемо попросити Духа Святого, щоб цим заспокоєнням і цим умиротворенням всього, що ми можемо мати в житті, був Ти. А вже в тобі ми можемо дивитися Ютуб, і мати телефон, і мати хати, і мати вікна, і мати хрусталь, і в тобі, нехай все буде на Твою славу, і щоб ніщо нас не відвертало від Царства Небесного. Дякую тобі, Боже, що показуєш нам тих бідних людей, багатіїв, які мають це майно, за нього дбають, його страхують, ним переживають, коли втрачають, мають депресії. Ти показуєш цей стан пекла вже на землі. Дякую тобі, що ти показуєш тих людей, які є убогими, які не мають багато речей і є щасливішими за багатіїв. Чи не наше серце, Духу Святий, щоб ми так само не прив'язувалися ні до нічого, ні до церкви, ні до куполів, ні до чого о, цього обрядового знаряддя, бо може бути церква, але не бути віри. Тому дякую тобі за цю спільноту, яка збирається в цих кусках дерева з накритим дахом. Дякую тобі за це, за цей стан всіх речей, які ми маємо. І нехай наша радість буде тільки в тобі, що ми маємо найбільше. Ми маємо тебе, ми маємо тебе в спільноті, і ми маємо один одного, бо сьогодні ми тут зібралися разом славити нашого Господа. Дякую тобі, Ісусе, що ти нас ведеш. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.